Сенат Сполучених Штатів схвалив оборонний бюджет на рекордні вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів.
Это само собой разумеется, но они это сделали.
Також в документі йдеться про створення Офісу спеціального генерального інспектора допомоги Україні. Закон також поширить на наступний рік повноваження президента Байдена надавати або здавати в оренду озброєння Україні та іншим країнам Східної Європи, які постраждали від вторгнення Росії в Україну.
Ну, насправді візит не зміг добитися своїх ключових цілей. Ми не змогли в короткі терміни і буквально протягом цього візиту переконати лідерів Конгресу ані в Палаті представників, ані в Сенаті в тому, що допомога України – це питання, яке необхідно розв'язати от прямо тут і прямо зараз. Звісно, у нас залишається ще наступний тиждень. Ми бачимо, що в деяких політиків зберігається достатньо позитивне налаштування на результат. От ви правильно згадали Байдена, ми там бачимо абсолютний оптимізм. Але в цілому ми не змогли вирішити цілий ряд нагальних питань ані в спілкуванні з трампістами, з тим же Майком Джонсоном, ані ми не змогли переконати а, наших американських партнерів в тому, що всі відповіді на їх питання ми знайдемо в найкоротші терміни, а це і стратегія нашої перемоги, а це і підзвітність тих грошей, які нам будуть виділятися. І, на жаль, ми не змогли перебороти те політиканство, яке в американській політиці вже супроводжує українську тематику. Тобто ми досі бачимо, що тему фінансування і збройної допомоги для України продовжують використовувати як політичний важіль. Про що свідчить, до речі, заява Майка Джонсона про те, що несподівано він знову хоче розглядати допомогу Україні окремо від Ізраїлю, окремо від всього іншого, але разом із південним кордоном. Тобто ми знову бачимо торги, ми знову бачимо політичну невизначеність. Тому, незважаючи на те, що шанс зберігається, незважаючи на те, що Білий дім готовий йти на компроміси і впевнений в результаті, все-таки результат самого візиту, ну, м'яко кажучи, є доволі обмеженим.
Пане Олександре, якщо порівнювати торішній візит Зеленського, ми пам'ятаємо, яким він був помпезний, як його оплесками зустрічали у Конгресі, а сьогодні ми бачимо трошки іншу картину. Ми бачимо набагато скромніший прийом українського президента і бачимо не дуже втішні, в принципі, результати цієї поїздки. От що особисто для вас впало в вічі і як би ви могли охарактеризувати? Чи вам теж видається, що минулого року ситуація була значно виграшніша для нас?
Минулого року ситуація дійсно була прогнозовано позитивна. Ну, тобто, перший візит Зеленського до С Ш А, як пам'ятаєте, все медіа порівнювало його із Черчиллем. В принципі, був прийом дуже позитивний на громадському рівні і на рівні істеблішменту. Але от починаючи вже з кінця минулого року, це ставлення потроху ставало більш і більш, давайте назвемо це робочим. Тобто візити високопосадовців, в тому числі візити на рівні президента, уже стали чимось більш очікуваним, більш буденним, і всі зрозуміли, що ми переходимо в фазу затяжної війни, де подібні контакти, виділення грошей, в принципі, підтримка Сполученими Штатами України, це не буде якийсь короткостроковий, активний, дуже позитивний аспект, така дуже швидка історія успіху для Сполучених Штатів. Це дійсно буде дуже складна, постійна і дуже дорога для Сполучених Штатів робота, з якої їм дійсно потрібно буде працювати наступні декілька років, не лише там до того періоду, що Україна максимально оперативно відновить контроль над своїми територіями і завершить російську агресію. Тобто ми з такого, знаєте, цукерково-букетного періоду, який був під час першого візиту минулого року, переходимо в абсолютно бізнесові повноцінні відносини, коли нас не лише приймають добре, тому що ми такі хороші, а коли від нас очікують і певних гарантій, від нас очікують певних стратегій, певного бачення. І за просто так уже нічого не буде. Тобто я не бачу, що, скажімо так, сприйняття українського президента різко негативне, на щастя для нас. Я не бачу, що його сприйняття стало якимось відстороненим, але це став просто дійсно робочий візит, і нам потрібно до нього ставитися саме таким чином.
Дивіться, пане Олександре, на вашу думку, <clears throat> а що лежить в шуфляді президента Байдена? Зокрема, ті речі, про які не говорять на офіційних протокол, протокольних заходах, але які радше всього можуть проговорювати, зокрема, між президентом України і президентом Сполучених Штатів. Розуміємо, що було кілька делегацій урядового рівня з боку України, так їздили. Ну, розуміємо, що робилось це все не заради фотографії тих чи інших протокольних, розумієте, комюніке. Йдеться, я думаю, що про цілий пул проблем, вирішення яких хотіли би, не знаю, Сполучені Штати якось так би підініціювати Київ. Можливо, ще, ще якісь додаткові речі.
Ну, насправді ми бачимо, що неспадна ідея у Сполучених Штатах – це про те, що Україні не потрібно сподіватися на швидке вирішення цього конфлікту і не потрібно Україні сподіватися на швидку перемогу над Росією. Тобто Сполучені Штати доволі прозаїчні в цьому. Ми бачимо по першим повідомленням стосовно нової спільної стратегії перемоги, що приціл Сполучених Штатів, він все-таки на так звану стратегію активної оборони, що українці не мають постійно рватися вперед до контрнаступу, вони не мають сподіватися на швидкий результат навіть наступного контрнаступу. І треба розуміти, що ані всю допомогу ми не зможемо отримати моментально, ані успіху моментально ми досягти також не зможемо. І тому нам треба розуміти, що ця війна надовго, що Росія, звісно, кінець кінцем програє, але для цього треба час, ресурси і всю нашу силу зібрати.
Це перший такий, ну, скажімо так, холодний душ, з яким американці до нас вийшли. А друге важливе повідомлення: американці постійно наголошують на тому, що незважаючи на те, що естеблішмент загалом він все-таки підтримує Україну, він розуміє цю важливість, але Україні постійно треба давати, як ми з вами вже проговорювали, результат. Давати результати і в стримуванні російських військ, давати результат в реформах, давати результат в тому, що ми рухаємось по видозмінам в нашій системі управління, по тому, що ми продовжуємо співпрацю і в контексті НАТО, і в контексті європейських партнерів і так далі. Тобто ми не можемо вже просто бути реципієнтами, ми також маємо бути проактивними, і ми також маємо показувати, що ми, ми самі зацікавлені в наших перемогах, ми самі зацікавлені в тому, щоб досягти не лише військових результатів, але й певних політичних. Це другий такий сигнал. Ну і третій, що все-таки те, що ми з вами починали, те, що питання України, воно політизувалося, воно політизувалося завдяки трампістам, і що тепер українська тематика постійно буде от майже в такому стані. Нам постійно треба буде доводити абсолютно очевидні речі.
Пане Олександре, таке питання. Взагалі, Сполученим Штатам вигідна затяжна війна, тому що, до чого я веду? Тому що на початку широкомасштабного вторгнення в нас була однозначна підтримка, і ми чули, що ми будемо з вами стільки, скільки потрібно. Зараз вже от сигнали такі, що от коли ви закінчите війну, тоді ми подивимося, чи вас приймати в НАТО, будемо з вами скільки зможемо бути. Тобто вже ми бачимо не такі оптимістичні заяви. І, власне, чи не є це все наслідком того, що Сполучені Штати, зокрема адміністрація Джо Байдена, боїться програшу Росії і не знає, що з цим робити?
Насправді це скоріше питання того, що адміністрація Байдена не впевнена у власному, те, що називають home front, тобто домашньому фронті. Адміністрація Байдена не впевнена, що її, вона зможе тримати такий же рівень проукраїнських настроїв в естеблішменті, що вони зможуть тримати такий же рівень проукраїнських настроїв в суспільстві. Так, звісно, залишається занепокоєння швидкого програшу Росії, але про це вже розмови не йде. Уже ніхто не бачить можливості того, що Росія в момент розвалиться, там умовні місцеві царьки отримують ядерну зброю, все буде погано. Про такий сценарій навіть не говориться. Говориться скоріше про те, що не можна сильно дражнити Китай великими успіхами Заходу, США і, відповідно, України. І не можна до кінця бути впевненим в тому, що всі в Америці так само будуть проукраїнськими, яким є Джозеф Байден. Тобто, скоріше занепокоєння от в цьому контексті. Сама по собі Росія, ну, вже стає зрозуміло, що її ресурси, хоча вони значні, хоча вона досі небезпечна, але її ресурси не безкінечні. Якщо казати навіть про ядерну загрозу, то ми вже майже не бачимо оцього наративу в американській політиці, що ядерна загроза зі сторони Росії є визначальним фактором. Тому в першу чергу маємо говорити про невпевненість у домашній підтримці України і невпевненість у позиції Китаю.